А ти знала, що лише 30% українського онлайн-бізнесу створено жінками? Уяви, скільки ідей і проєктів так і не побачили світ через те, що жінки боялися, сумнівалися, були невпевнені або не мали достатньої підтримки. Технології постійно змінюються і дають нові можливості. Тож зараз твій час діяти. Я запрошую тебе приєднатися до навчального проєкту Women in Tech 2025, щоб опанувати діджитал-професію, запустити власний онлайн-бізнес, а також отримати натхнення, впевненість, мотивацію від наших менторок, експерток та спікерок. Це не просто навчання, це ком'юніті сильних жінок, які творять майбутнє разом. В нашій навчальній програмі ти матимеш доступ до корисної та цікавої інформації, менторської підтримки, практичних завдань, доступ до грантових програм та фінансової підтримки, а також потужне ком'юніті та нетворкінг. Реєструйся до 4 вересня і стартуй разом з Women in Tech 2025. Створюй, лідируй, трансформуй в Україні.